Міністр закордонних справ Андрій Сибіга мав змістовну розмову із французьким колегою Жаном Нуелем Баро. Про це він написав у соцмережі X і Додав, що Україна та Франція скоординували позиції напередодні важливих міжнародних подій та наступних кроків до відновлення справедливого і всеосяжного миру. Сибіга подякував Франції за її зусилля в питаннях миру та майбутніх гарантіях безпеки для України. Зараз до нашого ефіру долучається Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт міжнародних. Вітаємо вас. Доброго дня. Давайте поговоримо про наші очікування від зустрічі в Лондоні так, тому що в інтерв'ю Fox News спецпосланець Дональда Трампа Кіт Келох заявив, що адміністрація президента США продовжує переговори для завершення війни в Україні, і власне сам пан Трамп сказав, що за кілька днів ми щось таке дуже важливе почуємо і дізнаємося. Тож, от чи реально нам очікувати якогось конкретного рішення про припинення бойових дій від цієї зустрічі, чи все таки? Це черговий якийсь етап переговорний. О, ну, дійсно, питання, що стосується можливих переговорів та перемир'я, продовжують бути важливими для оцінки міжнародної політики та ставлення Сполучених Штатів Америки до Росії в контексті е, Великої війни, і е, справді адміністрація президента Дональда Трампа. М -м Показує те, що вона активно працює над питанням завершення російсько-української війни хоча стратегічний підхід залишається складним і багатоплановим. І власне за словами генерала Келога, США сподіваються, що на переговорах у Лондоні цього тижня можуть бути досягнуті важливі кроки для припинення бойових дій. І тут важливо відзначити, що ця ініціатива йде у контексті змін у підходах до закінчення конфлікту, зокрема після низки критичних моментів у відносинах між США Україною та Росією. І ми повинні власне розуміти, що цей тиждень може бути насичений якраз таки на важливі події, які стосуються як наш нашої взаємодії із сполученими штатами, і координації щодо мож. Можливо... ...мирного врегулювання, ну і так і загалом поліпшення відносин е, між е, Києвом та Вашингтоном, і тут уже можна згадати е, побічно, скажімо так, кейс візиту прем'єр-міністра Дениса Шмигеля е, до США. Ну і звісно, Лондон, е, де відбудуться перемовини. і президент України Володимир Зеленський теж підтвердив, що матимуть місце е, е, мати місце зустріч представників. Е, е, України США та країн Європи, і якраз таки в контексті того, що зараз в Європі дуже багато відбуваються подій, які можуть вирішити подальшу долю переговорного процесу. Я думаю, що Лондон буде одним із важливих етапів, але не останнім якимось чи таким ну доленосним. Я думаю, що це чергова зустріч, під час якої сторони обговорюватимуть всі нагальні питання і відбудеться обмін думками. Щодо того, як можна далі рухатися в контексті і мирного врегулювання і підтримки України, а також е, того, якою буде роль Європи е, в контексті в контексті повоєнного е, періоду, і тут якраз таки дуже синхронізується з е, тими сигналами, які надходять від Вашингтону, що ніби така з е, адміністрація Трампа оприлюднить своє бачення е, того, яким має бути завершення війни, але е, Знову ж таки, тут постає мабуть найбільше питання в цьому сенсі, якою ж буде позиція Російської Федерації? Адже ми знаємо, що в ані в Парижі не було представників Росії, ані в Лондоні не передбачається їхня участь а тільки бачимо, що відбувається. Така от двостороння комунікація, і часто якраз таки росіяни комунікують саме з представниками американської влади і, і дипломатії. Тому скажімо так, поки що під питанням чи взагалі Москва погодиться на якесь мирне врегулювання на даному етапі, чи все таки над, надалі вестимуться перемовини через посередництво, через різного роду формати і тому подібне. Ну і вже дещо від. Ми дізнаємося пізніше? Очевидь, Трамп би хотів би досягнути якихось значних результатів в цьому контексті, особливо до оста днів його другої президентської каденції. Але реалії міжнародної політики, тим паче, коли настільки є серйозний конфлікт. Ну, це це, це, це швидко не робиться, і це звісно розтягнуто в часі. Ну і наразі поки що така ситуація. А які є шанси того, що Трамп по дійсно ця це врегулювання може набриднути, ну тому що паралельно із фразами про надії, і сподівання на швидке закінчення, вже там через тиждень, той же келок говорить про втому Трампа і про те, що в них багато інших справ у Сполучених Штатах Америки, де вони більш потрібні. Ну, на мій погляд, поки що, ці заяви, які лунають від американського політичного естеблішменту, в тому числі це і і Трамп про це дає, дає зрозуміти. Я думаю, що все ж таки це можна розглядати через ну як своєрідний тиск на сторони конфлікту. На жаль, тут він Трамп ставить нерідко знак рівності між між агресором та жертвою, але тим не менше він намагається досягнути швидких результатів і навіть якщо зараз відбудеться якесь відбудуться якісь переговори, і будуть е, ну такі сигнали, наприклад, зі тої самої Росії, що вона готова сідати за стіл перемови, навіть якщо якщо це стосується часткового мирного врегулювання чи короткочасного, він все одно це покажеть як перемогу, перш за все, в самих США, але однак я думаю, що в Терпець може, звісно, урватися, хоча я думаю, що поки наразі все ж таки Вашингтон нагатиметься. Завершити цю справу, адже без цього неможливо буде рухатися в багатьох інших напрямках зовнішньої політики. Тож, поки поки так, але якщо терпець рве увірветься, то це звісно може мати негативні наслідки як для Росії, так і для України, зокрема, якщо говоримо за Російську Федерацію, то це посилення санкцій і скажімо, запровадження інших. Обмежень проти Москви та путінського режиму. Ну а щодо України, це може стосуватися, наприклад, зменшення підтримки на полі бою чи змен... ну, надання менших ресурсів. Хоча тут може бути для нас насівною угода про корисні копалини, адже вона може скажімо так скріпити наші відносини і перегорнути ту сторінку, яка є і Відносини між Києвом та Вашингтоном може набути якісно нового змісту. Хоча, звісно, я не, не кажу, що вони будуть потім безхмарними, вочують з адміністрації Трампа особливо будуть якісь певні шороховатості, але в будь-якому випадку ми будемо вже мати більш тісні економічні зв'язки, і це може стимулювати адміністрацію Трампа нам надалі допомагати, навіть якщо не буде досягнуто мирного врегулювання, принаймні в оглядній перспективі. thank